Друзі, вітаємо вас у нашому шоурумі українсько-польського виробника паркетних підлог Barlinek. Цього разу розкажемо вам про дошку під назвою Tiramisu Molti з колекції Decorline. Розглянемо її ближче. Tiramisu Molti – це трисмугова дубова дошка натурального забарвлення з підкресленою чорним кольором структурою деревини. Вона вкрита матовим лаком, відрізняється невеликою насиченістю сучками та має досить доступну ціну, що робить її затребуваною. Та найбільшою перевагою цієї дошки є те, що за рахунок темної виразної пори, яка імітує природне старіння деревини, з плином часу така підлога лише набуде особливого шарму. У природних умовах процес старіння дерева затягується на десятки років, оскільки формується повільно і нерівномірно. Тому такий матеріал завжди рідкісний і дорогий. Але сучасні технології обробки дозволяють досить швидко штучно зістарити деревину методом брашування, що використовується в виробництві цієї дошки. Інтерес до такого покриття виявляють не тільки любителі елітних вінтажних інтер'єрів, а й бажаючі урізноманітнити внутрішній інтер'єр квартир чи заміських будинків та додати дизайну натуральності. Доречно вона виглядає в екоінтер'єрах, скандинавських, вінтажних та рустикальних, а також у приміщеннях, оформлених у класичному стилі. Натуральне забарвлення підлоги Tiramisu Molti найкраще поєднується з максимально світлими або навіть білими стінами та стильними меблями з різноманітних природних матеріалів, найліпше у відтінках від світлого до темно-коричневого. Чорні кольори елементів інтер'єру індустріального чи лофт стилів також чудово пасують до дошки Tiramisu Molti. Розмір дошки 207 мм при довжині 2 метри 200 мм та товщині 14 мм. Перед укладанням такого підлогового покриття необхідно підготувати ідеально рівну і обов'язково суху основу. Дошка має сучасні замкові з'єднання, тому її укладання може здійснюватися і плаваючим методом, і з застосуванням клею. У першому випадку необхідне виконання додаткового прошарку, підкладки для шумоізоляції та звукопоглинання. У випадку приклеювання до основи спершу необхідно її очистити та обробити ґрунтівкою Barlinek, яка знепилить та зміцнить стяжку, а також створить необхідну адгезію з клеєм та блокує зайву вологу. Після цього можна вкладати дошку, використовуючи паркетний клей Barlinek. Під час вибору методу монтажу рекомендовано враховувати кілька аспектів. Вкладання на підкладку – найбільш недорогий та простий спосіб, дозволяє здійснити легкий демонтаж у разі необхідності та не створить вам тиху підлогу, особливо якщо робити це на великій площі. Також цей метод не дозволяє стикувати підлогу із плиткою без використання порогів. Клеєвий метод вирішує ці питання, а ще багато додаткових. Стик можна зробити через корковий компенсатор або герметик. Вкласти можна на великій площі без переходів та можна вкладати на теплу підлогу, не хвилюючись за зайві шуми та скрипи в процесі використання.
При любому методі вкладання матимете гарантійний термін на підлогу Tiramisu Molti 20 років. Замовити цю паркетну дошку ви можете на нашому сайті за посиланням під цим відео. Звертайтеся, ми працюємо по всій Україні, знижки та задоволення від співпраці гарантуємо. Якщо вам сподобався цей огляд, будемо вам вдячні за вподобайку або коментар. А також підписуйтесь на наш канал, і тоді ви будете в курсі усіх наших новинок. Особливо закликаємо до цього наших постійних клієнтів та професіоналів у сфері будівництва та дизайну інтер'єрів. До нових оглядів! Па-па!